Дорогі браття і сестри, події, які останніми днями розгортаються у нашій державі, не можуть бути байдужими до цих подій і Свята Церква. Тому е, я вам хочу зачитати заяву Патріарха Київської всієї Руси України Філарета щодо подій тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, які відбулися в Києві. Шановні співвітчизники, дорогі брати і сестри, сьогодні наше суспільство переживає один з найскладніших моментів новітньої історії. Тому церква не може мовчати і стояти осторонь. Події попередніх місяців та тижнів переконують, що переважна більшість наших співгромадян підтримують європейську інтеграцію України. На захист своїх прагнень вони вийшли на публічні масові акції. Ці акції проводилися в цілому мирно та без насильства. До чого громадян також закликала і наша церква та інші церкви та релігійні організації. Київський патріархат разом з українським народом підтримував і продовжує підтримувати європейську інтеграцію та бачить майбутнє України в колі незалежних держав Об'єднаної Європи. Після початку масових громадських акцій ми неодноразово зверталися також і до правоохоронних органів та інших працівників держави як закликом забезпечити громадянський порядок, гарантовану Конституцією право мирно висловлювати свою позицію. На жаль, наш заклик не був почутий. Вночі тридцятого листопада із застосуванням жорстокого насильства учасники акції були побиті і вигнані з Майдану Незалежності. Кадри цієї події нагадують про вісімнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли було застосовано силу до учасників похорону патріарха Володимира Романюка. Як церква, ми морально засуджуємо жорстоке застосування сили до мирних громадян, яке відбулося на столичному Майдані Незалежності. Також ми закликаємо всіх, особливо міліцію, але також і учасників громадських акцій, не допустити подальшого примноження насильства. Бо, можливо, саме цього розгортання великого громадянського конфлікту та розколу країни, знищення нашої державності добиваються ті сили, які за будь-яку ціну прагнуть не допустити інтеграції України в Європу.
Майбутнє нам невідоме, але хочемо, щоб всі знали, Київський патріархат з українським народом. Незалежно від того, які на нас чекають випробовування, за свідченням Господа нашого Ісуса Христа, молитва має велику здатність руйнувати силу та підступи дьявола. Тому саме зараз, окрім іншого, особливо потрібно є молитва про Україну, про збереження нашого суспільного дому від руйнівної міжусобної ворожнечі. До цієї посиленої молитви я закликаю усіх віруючих. З важким серцем, але з твердою надією на Господа і милість і допомогу Божу, промовляю разом з вами. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Закликаю на весь український народ Боже благословення. Філарет, Патріарх Київський і всій Руси України, тридцяте листопада дві тисячі тринадцятий рік, місто Київ. Дорогі брати і сестри, нехай Господь дарує мудрості нашим керівникам не допускати таких жорстоких речей, які мали місце у Києві надалі. Тому церква молилася, молиться і завжди буде молитися за мир у цілому світі, за мир і спокій в нашій державі і за єдність усього українського народу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богові, дякую.